Тепер скажемо про найболючіше питання. А воно дійсно таке больне питання. Бо якщо казати про максимальну пенсію, ви знаєте, мабуть, яка максимальна пенсія. Так ось, максимальна пенсія в Україні більша за мінімальну у 635 разів. Тільки уявіть різницю між максимальною і мінімальною. І такий розрив не існує в жодній країні світу. Тільки в Україні. Пенсія пересічного українця – це виживання. А пенсія окремих категорій – це рівень життя у Швейцарії. І ось цей розрив, оця прірва, вона існує. При тому, що розраховують людям пенсійного віку пенсію по старій формулі, беручи ще показники з 2018 року. При цьому пенсійний фонд цього року заробив на 80 мільярдів більше, ніж очікувалося. Тобто він в плюсі, пенсійний фонд. Але куди ці гроші зникають? Куди? А вони відправляються на покриття спецпенсій. Бо всі ви знаєте, які оці спецпенсії, які суми. А не на підвищення мінімальних пенсій. Тобто ці гроші, які заробив пенсійний фонд, він тільки йде, щоб покрити спецпенсії. А оці мінімальні пенсії розраховуються зовсім по іншій застарілій формулі з 2018 року. І звідси просте питання, а чому пенсіонер з 35 роками стажу їсть хліб і макарони, і чому йому не вистачає на найпростіше, на ліки? Чому? І давайте надамо відповідь на таке питання. А чому ж так сталося? Чому? Тому що система солідарних пенсій, а ми кажемо зараз про систему солідарних пенсій, в Україні застаріла. Вона несправедлива і побудована так, що вона не може працювати чесно. Тобто старий механізм розрахунку пенсій. І такий результат. І не тому, що немає грошей, не тому, що війна відбувається, навіть не тому, що економіка слабка в Україні.